Так, коротше, друзі, ну що, всім привіт. Коротше, сьогодні проснувся з такою ідеєю, м, щоб зробити. Буду я її робити чи ні, залежить від вас. Чому? Ідея полягає в тому, що зараз, коротше, немає актуального е, якогось напрямку, в якому можна було б собі е, стабільно заробляти. Да, тапалки вже померли, крипта зараз, по суті, там сильної волатильності немає. Е, ну, коротше, крипта зараз мертва і потрібно щось робити, потрібно ж на чомусь заробляти. От, і в мене прийшла така ідея створити е, собі окремий канал, в який я туди, закритий канал, безкоштовний, в який я туди прийму, не знаю, людей з десять, максимум двадцять. М, І, відповідно, ці десять чи двадцять людей будуть кожного дня брати участь у промоакціях від бірж. Тобто все, що там потрібно робити, це робити, е, коротше, виконувати умови акції, там, зробити якийсь оборот в монетці, купити, продати, купити, продати і так далі. Робити якісь активності. Е, Для чого я це роблю? Для того, е, я все рівно ці промоакції кидаю в свій телеграм-канал, я буду їх кидати, але я хочу просто окремо зібрати десять людей, які будуть прям виконувати кожну цю промоакцію, і з якими ми е, просто собі зафіксуємо, скільки ж можна заробляти, до прикладу, на протязі там одного місяця, там, чи двох тижнів, чи тижня, і щоб можна було розуміти, от, скільки реально на цьому заробляти. Тому, друзі, якщо вам е, цікава така тема, напишіть, будь ласка, плюс в коментарях, і я з вами зв'яжуся і добавлю вас в цей канал. Умови будуть дуже прості. Перша умова — це буде ваше бажання це робити, кожну цю промоакцію робити. І друга умова — це мати хоча б сто доларів депозиту на вашій біржі для того, щоб можна було ці промоакції крутити. Тому, друзі, ще раз, якщо вам цікаво, плюсик в коментарях, і я з вами зв'яжусь.